Вітаю вас, мої космічні діви! З вами практикуючий астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз на листопад місяць. Він буде трошки легше, ніж жовтень, адже ми вже перейдемо всі кармічні уроки, які були пов'язані із осіннім коридором затемнень. Будемо вже підводити підсумки, проте в листопаді також є ряд важливих аспектів, які будуть впливати на наше життя. Для тих, кому цікавий індивідуальний прогноз, можете писати мені в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. А взагалі прогнози можна дивитися за знаком асцендента, за своїм сонячним знаком і знаком, де знаходиться місяць. Тож вже починаючи із першого листопада, із першого по сьоме, така важлива планета соціальна, як Сатурн, він відповідає за закони, порядок, обмеження, структуру, він буде зупинятися для того, щоб перейти в прямий рух, адже до цього часу він був ретроградним. Поки він буде стояти, можуть деякі справи заходити в глухий кут, проте із сьомого числа вже стане легше. Завдяки тому, що ви будете структурувати свою діяльність, прописувати плани і будете націленими на результат, крок за кроком будете йти до своєї мети, і він обов'язково вам допоможе. Для вас, мої любі діви, Сатурн буде знаходитися в сьомому секторі. Коли Сатурн попадає в певний дім гороскопу, він наділяє нас великою відповідальністю в цій сфері. Тож все, що стосується партнерських взаємовідносин, це можуть бути партнери по шлюбу або по бізнесу, це можуть бути клієнти, це все буде накладати на вас велику відповідальність. Це може бути також і підписання важливих угод, оскільки сьомий дім – це дім перших шлюбів, це може бути узаконення ваших відносин. Ще однією важливою подією буде третє листопада. В цей період буде відбуватися протистояння Юпітера. Юпітер буде в опозиції до Сонця. Сонце – це енергія, це наше я, це прояв нашого характеру. А Юпітер – планета, яка відповідає за розширення, за масштабність і за наш авторитет. Це протистояння буде в дев'ятому і третьому домах. Це ті поля гороскопу, які відповідають за наше оточення. Третій дім – це близьке оточення, це наші сусіди, це колеги по роботі, брати, сестри, тітки, дядьки. Це наше близьке коло спілкування. Дев'ятий дім – це все далеке, нам невідоме, це інші культури, це розширення нашого кругозору. Це також вища освіта. Якщо третій дім – це школи, це курси, недалекі поїздки, то дев'ятий дім – це мандрівки. Мандрівки за кордон – це все, що пов'язано з іноземним. Це може бути і вивчення мов іншої культури, це може бути поїздка або переїзд за кордон. четвертого листопада також будуть задіяні третій, дев'ятий сектори, але вже іншими планетами. Буде напружений аспект між Меркурієм, планета, яка відповідає за переміщення, за недалекі поїздки, за наше мислення, за передачу інформації, і Ураном. А Уран – це все різке, неочікуване, це інновації, це революції, це якісь різкі зміни. Можливо, будуть змінюватися ваші плани, які стосувалися переїзду або вашого близького оточення. Та вже шостого листопада на допомогу прийде аспект між Венерою та Плутоном. Венера – це планета, яка відповідає за взаємовідносини, за гроші, за красу, гармонію і порядок. А Плутон – це планета великої відповідальності та трансформації. Це буде стосуватися вашого першого і п'ятого секторів. Перший дім – це, власне, ми, те, як нас бачать інші люди, наш прояв в соціумі. А п'ятий дім – це дім радості, нашого відпочинку, хобі, власного бізнесу, спортивних досягнень. Тобто від того, що ми любимо, якщо ми будемо прикладати велику відповідальність, буде трансформація нас в кращу сторону. восьмого листопада Венера переходить в знак своєї обителі, там, де вона володарює, тож буде проявляти свої найкращі якості. Венера переходить в знак Терезів. Ми будемо схильні до краси, гармонії, зросте наше відчуття прекрасного. В той же час будуть налагоджені стосунки із іншими людьми, покращення взаємовідносин, можливі грошові надходження. І до того ж Венера переходить в ваш другий дім, також дім, який пов'язаний із фінансами, тими грошима, які ви заробили власною працею, це дім ваших цінностей, як духовних, так і матеріальних. Зросте ваша самооцінка. Або ж це може бути допомога жінок стосовно вашої роботи. десятого листопада Меркурій переходить в ваш четвертий дім, і ваші думки в основному будуть зайняті сектором, який пов'язаний із родиною, батьківщиною, із нерухомістю. Це можуть бути підписання угод стосовно купівлі, продажу або ж оренди житла, або ж зміни місця проживання. Можете прописувати собі плани стосовно цього сектору. одинадцятого листопада буде досить напружений період, коли буде опозиція між Марсом та Ураном. Марс – це планета активних дій, ініціативи, але в напружених аспектах він може проявляти надмірну імпульсивність та агресивність. В той же час Уран – це також планета різкого і імпульсивного, неочікуваного. Це планета інновацій, це планета, яка пов'язана із всім новітнім, із бунтарством, тож наші думки, наші дії можуть бути дуже різкими, імпульсивними. І це також може стосуватися вашого третього і дев'ятого сектору, вашого близького оточення та далеких земель, або всім тим, що пов'язано з іноземцями. Ваші дії будуть націлені на боротьбу за свою свободу та незалежність. І вже дванадцятого листопада Селена або Білий місяць, це вищі сили, буде переходити у ваш дев'ятий дім. Це вказівка на те, що буде допомога вищих сил вам у справах, які пов'язані із вищою освітою, із юридичними угодами, із всім іноземним. Це можуть бути іноземні друзі, зустрічі, це можуть бути робота за кордоном або в іноземних організаціях. тринадцятого листопада нас очікує новий місяць, а тобто це період, коли сонце і місяць будуть в з'єднанні, вони будуть обмінюватися своїми найкращими якостями, і в цей день сприятливим буде планування ваших ідей, цілей на найближчий місяць. І це буде стосуватися обов'язково вашого третього дому, вашого близького оточення, курсів, гаджетів, недалеких поїздок, а також сестер і братів, ваших близьких родичів. вісімнадцятого листопада Марс буде в з'єднанні із Сонцем. Завдяки цьому почнеться новий цикл Марсу, і він почнеться у вашому третьому секторі. У вас буде багато енергії для того, щоб ви діяли, спілкувалися, і це, це буде активність, яка пов'язана із близьким оточенням або ж недалекими відрядженнями. Це може бути зміна вашого місця проживання, і завдяки цьому ви будете націлені на активну взаємодію з іншими людьми. Зміниться коло спілкування. двадцять другого листопада Сонце буде переходити в ваш четвертий сектор і буде в знаці Стрілець. Тож у вас буде багато енергії саме для вашої родини, а там, де ви зараз проживаєте. Це можуть бути активність, яка пов'язана із вашою батьківщиною. двадцять сьомого листопада буде повний місяць, буде протистояння між Сонцем та місяцем, і це буде відбуватися в вашому десятому секторі. Сектор, який пов'язаний із вашою репутацією, статусом, кар'єрою, а також вашим призначенням в цьому житті та визнанням іншими. Детальніше я зроблю обов'язково відео і про новий місяць, і про повний місяць в листопаді, тож підписуйтеся, хто ще не підписаний, щоб не пропустити важливу інформацію. Вам дякую за увагу, що додивилися відео до кінця, і до наступних зустрічей в наступних відео.